Стоунтерапія. Сьогодні наш урок по темі гарячих камінців. В такій ємкості вони будуть підігріватися. Це наша чудова модель, масажний стіл, рушничок та наша масажистка Ксюша. Зараз вона підготує стопи вологими серветками. Стоунтерапія – це вплив не тільки гарячими каміннями, а бувають навіть охолоджуючі. Мало хто про них знає, але давня практика, вона поєднує в собі масаж та використання спеціальних каменів для глибокого розслаблення. І є види каменів, які використовуються базальтові, такі як ми сьогодні будемо використовувати, вони вулканічного походження, добре утримують тепло і використовуються для розслаблення м'язів. Мармурові камені мають охолоджуючий ефект, застосовуються для зняття запалень та тонізування шкіри. Також є нефритові камені, вони вважаються символом здоров'я та довголіття, використовуються для балансування енергії та покращення роботи внутрішніх органів. Зараз ми дивимося, як Ксюша робить підготовчий масаж. Трошки розігріває тіло, рухи такі конкретні, іде вверх по лімфотоку. І в боки розтягування для підготовки нашої моделі. Поки в нашому ємкості камінчики підігріваються, цей масаж такий використовується як елементи класичного масажу. Зараз елемент, який називається долоньки і назад іншою стороною і назовні. Отак зробимо трошки, розслабимо великі м'язи, переминання. Якщо ви маєте камінці, використання їх це потребує деякої підготовки. І підготовка йде паралельно. Камінці підігріваються. Нагадаю, що вулканічна така порода, вона добре утримує тепло. І підготуємо нашого клієнта модель.
Є мішечки спеціальні з підігрівом, є такі ємкості типу кастрюльки, в яких за допомогою електроенергії та пару камінчики підігріваються і стають той нам потрібної температури. І ми робимо рухи від голови. Спробуйте, якщо у вас є камінці, разом з нами робити підготовчий масаж і як ми будемо їх використовувати. Ми їх будемо класти на клієнта, а також ними будуть рухи. В цьому відео камінці у нас гладенькі, а є ще зі спеціальною такою ручкою. Дивіться наше інше відео, там я буду використовувати ті, що мають таку ніжку чи ручку. Вони для того, щоб їх утримувати було комфортно тому, хто виконує цей вид масажу. Так, підготуємо надпліччя. Угу. І ось наші камінці за допомогою такої лопаточки переносяться на рушничок для того, щоб вони трошки, така температура у них була рівненькою і не обпекли ми клієнта нашого. Лопаточкою на рушнички. Камінці, як ви бачите, мають таку плоску структуру і мають декілька розмірів. Зараз ми їх підготуємо на рушничках. Так, пробуємо на температуру, щоб вона була комфортна. Вони добре утримують тепло. І наша ємкість продовжує грітися. Дуже зручно мати в арсеналі масажиста. Так. Ще вони гарячі, і ми розімнемо добре нашу модель. Так, і беремо камінчик і отак ним, дивіться уважно, які рухи, трошки гарячі, і от ним гарячим камінчиком проходимо по тілу. Вибирайте комфортну температуру, це дуже приємно. Так, якщо зазвичай ви на картинках десь побачите, то камінчики лежать на спині, на м'язах, але робити ними можна, як зараз Ксюша виконує такі довгі рухи. Ось вони, такі камінчики, трошки охолоджуються, бо вони гаряченькі, а дивіться, як уважно, гарно Ксюша проробляє нашого клієнта. Так, отак камінчики в долонці, вони мають такий. О, і тепер він лежить уже і прогріває. Беремо інший камінчик і теж ним по тілу рухаємося. А перший уже виконує свою розслаблюючу дію. Ну так, і камінчики потроху у нас будуть використовуватися усі ті, що лежать на рушничках. Так, другий камінчик у нас. І тепер на стопи. Дивіться, як на стопи Ксюша виклала. Дуже гарно прогрівання. Стоп. По хребту. О, це те, що ви бачили багато таких цікавих в інтернеті картинок, які лежить усміхнена дівчина і на ній камінці. А у нас такий кремезний хлопець, і на ньому теж камінці. Дуже задоволений. Так, одні міняємо і інші ставимо. Отак на стопу два великих камінці на кожну стопу. Угу. Таку дивимося, щоб це було комфортно. Так, і трошки ними ще пропрацюємо бічні поверхні. Дуже приємна техніка масажу, коли ми і рухаємося, і камінці лежать і віддають своє тепло. Дуже добре для того, щоб розслабитися. І зараз рушничок допоможе ще більш комфортно знаходитися з цими прогріваючими камінцями. Ці вже теж у нас дійшли до комфортної температури і на стопах. Так що вам потрібно камінці і рушнички, щоб зберегти комфорт і розслаблення м'язів подовше. Також буде покращення кровообігу та ефект лімфодренажу, зменшення болю у суглобах та м'язах, зняття стресу та тривоги, покращення якості сну. Отак Ксюша поклала ще камінці і в долоньки. Отак, дивіться, як накриваємо рушничком для повного комфорту.
Відчуття неймовірні. Я спробував, мені дуже сподобалося. Хочеться спати та забуваєш за всі неприємності. Отак комфортно і гарно проходить масаж, який називається стоун-терапія. Так що нескладні ці техніки використовуйте у повсякденному житті. Якщо ви масажист, можете придбати такий або такий апарат, або можна простіше, є мішечки. От так ми вже і завершили укладання рушничків. Все, що вам потрібно, дивитися відео і також робити приємно своїм клієнтам. Поставте лайк цьому відео, напишіть коментар та підписуйтесь. Побачите багато наступних відео, щоб у вас усе було під контролем. Дивіться наше відео, користуйтеся, вдосконалюйте свої техніки. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. А з вами була Ксюша, Стоун терапія і курси масажу. До нових зустрічей, друзі, на нашому каналі. І приходьте, якщо вас цікавить навчання до нас, будемо раді.